Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку, мабуть, буде до вподоби всім. Адже всі ми любимо розважатися та святкувати. Музику, яку вмикаємо під час святкувань і розваг, ми всі розуміємо і любимо. Вона викликає приємні спогади про радісні миті у колі сім'ї та друзів. Тож сьогодні ми поговоримо про популярну легку музику – музику свят і розваг. Дізнаємось, коли вона з'явилась та хто її створює, а також разом прослухаємо найпопулярніші вірусні хіти розважальної музики. Почнімо! Музика здавна супроводжує події в житті людини на церемоніях, військових маршах та світських заходах. Така музика не просто створюється композитором у творчому пориві, а має практичну ціль. Музику, яку пишуть з такою метою, ми називаємо прикладною. Наприклад, рекламні джингли, тобто мелодії для реклами. Вони мають запам'ятатись глядачеві та посилити позитивне враження від продукту, що рекламується.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх, із Кока-Кола радість відкрива.
Музику свят і розваг також створюють з певною метою – покращити настрій, атмосферу та розважити всіх присутніх. Наприклад, композиція «Happy Birthday to You». Жодне святкування дня народження не минає без цієї пісні, що перекладена безліччю мов та виконується у всіх куточках світу. Відповідно до книги рекордів Гіннеса 1998 року, «Happy Birthday to You» є найбільш впізнаваною англомовною піснею. За офіційними даними, музику до пісні «Happy Birthday to You» написали сестри Патті та Мілдред Гілл у 1893 році. У вересні 2015 року Федеральний суд Лос-Анджелеса надав пісні статусу суспільного надбання.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
До речі, в Україні є своя пісня для привітань, яку ви, мабуть, також чули. Стародавню церковну пісню «Многая літа» сьогодні виконують по-іншому, але її зміст незмінний. Це побажання міцного здоров'я та довгих років життя.
Многая лета, многая лета, во здравие, во спасение. Многая лета.
Функцію розваги музика також виконувала віддавна. Зокрема, музику писали для супроводу танців. Мелодія легко запам'ятовувалась, музика була ритмічною і мала в своїй основі принцип повторення. Тобто головна мелодія повторювалася, наче рухаючись по колу, спонукаючи і людей у залі рухатися так само. У процесі переміщення по колу та виконання рухів здійснювалася і зміна партнера, що сприяло знайомству на балах молодих людей. Згодом популярним на балу став вальс. Його називають королем танцю, оскільки це надзвичайно чуттєвий, вишуканий і святковий танець. У ХХ столітті танцювальна музика стає ще більш ритмічною, драйвовою та динамічною. Популярності набувають фокстрот, чарльстон, твіст та у 60-х роках рок-н-рол. З англійської рок-н-рол перекладається як «крутись та гойдайся». Люди, що танцюють у цьому стилі, справді крутяться та гойдаються під музику, що скидається на непросту, але дуже веселу розвагу.
We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Oh, when it's 8, 9, 10, 11, 2, I'll be going strong, and so will you. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till Broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
Зрештою, з'являється музика, що породжує танцювальні тренди. Наприклад, у 1990-х роках пісня дуету Los Del Rio «Макарена». На її основі виник танець, який прославив пісню і став популярною розвагою на танцювальних майданчиках усього світу. Мода на танцювальні тренди продовжилася завдяки появі музичних кліпів. Наприклад, відомий кліп виконавця Psy, танець із якого протягом кількох років після його виникнення знав та виконував майже кожен.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Багато українських виконавців також створюють музику танцювального характеру, яка стає вірусною та змушує невпинно рухатись. Яскравим прикладом може бути кліп на пісню «Мені казково», що виконує Тарабарова.
Казково. Мені казково. Казково. Мені казково.
Сьогодні музика розваг набуває нових форм завдяки популярному додатку TikTok. Танцювальні ролики, челенджі та батли стають вірусними та поширюються мережею зі швидкістю світла.
Чикабони, чикабум, чикабамбони. Чикабамбони, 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 чикабамбони.
Українська музична індустрія дедалі більше орієнтується на розважальну, легку для сприйняття та запам'ятовування музику. Пісні цього жанру не мають особливого змістовного навантаження чи глибокого сенсу. Вони створені для розваги та часто жартівливі. Яскраві представники цього жанру – Оля Полякова, Вірка Сердючка, Дзідзьо, НК та Джері Хейл.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна, Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану.
Отже, підсумуймо. Музика свят і розваг проста за змістом, легка для сприйняття та запам'ятовування. Здебільшого вона ритмічна та запальна. Така музика належить до прикладного жанру. Вона супроводжує різні події у житті людини та суспільства. Це весілля, дні народження, різноманітні тусовки, танцювальні батли, випускні вечори. Музика здавна лунала під час святкувань та розваг. Спочатку під час танців на балах, пізніше вона стала породжувати танцювальні тренди, що сьогодні поширюються мережею. Тож не забувайте розважатися та весело проводити час із близькими під музику. На все добре!